Сказав Господь до юдеїв, які до нього прийшли: «Горе вам, книжники та фарисеї, що будуєте гроби пророкам, а ваші батьки їх убили. Ви так стаєте свідками і даєте згоду вчинкам батьків ваших. Вони їх убивали, а ви будуєте їм гроби. Тому й каже мудрість Божа: Я їм пошлю пророків і апостолів, вони деякі з них уб'ють, а деяких будуть гонити, щоб цей рід відповів за кров усіх пророків, пролиту від створення світу, від крові Авеля до крові Захарії, вбитого між вівтарем і храмом. Так я кажу вам, рід цей відповідатиме за все це. Горе вам, учителям закону, бо ви взяли ключ знання. Самі ви не ввійшли і тим, що хотіли війти, заборонили». Як він вийшов звідти, книжники та фарисеї почали сильно на нього нападати і ставити йому різні питання, чигаючи, щоб несподівано піймати якесь слово з уст його. Тим часом, як зібралася тьма народу, так що одне одного топтало, він почав говорити перш до своїх учнів: «Остерігайтесь фарисейської закваски, тобто лицемірства». Євангеліє від Луки.
У сьогоднішньому уривку Євангелія від Луки ми бачимо, як Ісус Христос засуджує лицемірство законовчителів. Тому сьогодні хотів запропонувати до роздумів, власне, таку провину, таку хибу, як лицемірство. Що означає бути лицемірним? Це означає, що людина хоче виглядати по-одному, говорить зовсім по-іншому, думає по-третє, а можливо, ще з кимось обговорює певні речі по-четверте і так далі. Це коли людина хоче пристосуватися до кожного середовища, хоче ніби всім вгодити, але в кінці кінців забуває про найосновнішого, про найосновнішу особу, якій варто вгодити. Це Господа Бога. Хотів би сьогодні, дорогі друзі, щоб кожен з нас замислився над тим, що ми маємо бути однаковими. Маємо бути однаковими вдома, маємо бути однаковими на місці праці, маємо бути однаковими у храмі, на молитві, перед Богом і так далі. Щоб ми не змінювали лиць, щоб ми не обманювали самих себе, а просто були собою в кожній ситуації. Тоді ми завжди поступатимемо природньо, завжди поступатимемо так, як ми вважаємо за потрібне в цей момент, і ніколи не будемо грати під чиюсь дудку. Щоб ми не були як перекоти поле, яке і там, і сям, і ще й по-інакшому. Просімо сьогодні особливої ласки Божої, щоб не бути засудженими в день суду, що ось ви були лицемірними, ви були неправдивими, ви обдумували, обговорювали, але не жили тим, що знали.
Просімо сьогодні ці ласки Пресвятої Богородиці, Ісуса Христа і всіх святих. Будьмо собою і ніколи не помилимося.